Перший брифінг нового очільника Полтавської облвійськадміністрації Віталія Дяківнича. Головні тези озвучені у відповідь на питання, зокрема й кременчуцьких журналістів. Про це розповімо вже за мить. Ви дивитесь інформаційні підсумки середи. На годиннику двадцята сорок. Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Наша команда зібрала головні теми із життя міста та громади. Тож про них спочатку у стислому викладі. Майже чотири роки війни, а укриттів у Кременчуці досі бракує. Ми перевірили, де можуть сховатися люди у районі вулиці Керченської і з'ясували, безпека там радше на словах. Цифри без емоцій, але із наслідками для всього міста. Деталі засідання бюджетної комісії. Затримки будівництва біля КРНУ, ситуація з територією колишнього ринку Троїцький, довгобуд поруч із районним судом. Які будівельні проєкти цьогоріч зрушать із місця, які таки залишаться довгобудами. Флуоресцентний колір, світло і простір, що виходить за межі полотна. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка Ольги Гриценко. Розпочинаємо з новин про чергову втрату. Завтра Кременчук прощатиметься зі своїм захисником. другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи територіальну цілісність України під час збройної агресії Російської Федерації, героїчно загинув випускник Кременчуцької гімназії номер двадцять два Олег Осокін. Церемонія прощання із полеглим героєм відбудеться п'ятнадцятого січня. О дванадцятій нуль нуль у Свято-Миколаївському соборі, о тринадцятій нуль нуль поховання на Свіштовському кладовищі. Світла пам'ять захиснику України, щирі співчуття рідним та близьким. Далі до новин рівня державного. Сьогодні Верховна Рада вісімнадцятий раз підтримала продовження мобілізації ще на дев'яносто днів, до четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року. Також сьогодні Верховна Рада України призначила Михайла Федорова міністром оборони. Із літа дві тисячі дев'ятнадцятого року він відповідав за цифровізацію в українському уряді. За призначення Федорова проголосували двісті сімдесят сім депутатів із мінімально необхідних голосів. Новий міністр обіцяє кардинально змінити оборонне відомство. Серед пріоритетів на новій посаді він пообіцяв вирішити проблему Т Ц К, але після швидкого аудиту.
Тому я не хочу бути популістом, хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус триста мільярдів, двома мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і двісті тисяч в С З Ч. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі.
Михайлу Федорову тридцять чотири роки, і він таким чином став наймолодшим міністром оборони в історії України. Він є одним із ключових архітекторів цифрових реформ в Україні та автором застосунку «Дія». Новий міністр у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшов до Верховної Ради дев'ятого скликання у першій десятці списку «Слуг народу». Ну і до резонансного. Сьогодні вранці Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура вручили підозру у хабарництві народній депутатці та лідерці партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Підозру оголосили за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу. Правоохоронці подаватимуть клопотання про обрання нардепці запобіжного заходу. Сама Юлія Тимошенко із трибуни Верховної Ради підтвердила обшуки в офісі партії «Батьківщина» та відкинула всі звинувачення, назвавши їх політичним замовленням. Водночас вона заявила, що під час обшуків правоохоронці не надали жодних документів, які підтверджували б наявність дозволу на ці дії.
Вчора в двадцять один тридцять я знаходилась одна в офісі. Там не було ні охорони, ні якихось людей, ні чужих людей, нікого. В двадцять один тридцять ввалилася величезна кількість людей в амуніції, з зброєю. На п'яти автобусах приїхали. Що вони приїхали брати на п'яти автобусах? Більше тридцяти людей, можна запитати? До людини, яка без охорони і знаходиться в своєму офісі. Но цим не завершилося, вони реально ввалилися. І саме цікаве, що коли я задала питання, а чого ви приїхали, вони сказали, з обшуком. Я запитала, а є у вас рішення суду, або, можливо, прокурор щось написав, або, можливо, будь-який документ, який у вас є. Керівник групи сказав, ніяких документів немає і не потрібно, тому що це особливі слідчі дії, які нічого не потребують. Я кажу, а хоч щось у вас є? Він показав в телефоні виписку з єдиного реєстру. Це все, що показали.
НАБУ заявило, що підозру оголосили через імовірні пропозиції хабарів народним депутатам за ухвалення рішень щодо законопроєктів у парламенті. Підозрювана ініціювала переговори із окремими народними депутатами щодо запровадження системного механізму надання неправомірної вигоди в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. НАБУ акцентує, що це був регулярний механізм співпраці, а не разові домовленості. Нардеп Железняк із посиланням на свої джерела зауважив, що у заяві НАБУ йдеться про депутатів «Слуги народу».
Наскільки говорять в кулуарах, мова йде про колег з фракції «Слуга народу». Але ще раз, ну, це чутки, я би дочекався якихось офіційних повідомлень. Е, читав сьогодні коментар Юлії Володимирівни, вона сказала, що все це наклеп.
Окремо НАБУ оприлюднило плівки, на яких жінка, чий голос схожий на Юлії Тимошенко, детально розповідає, як необхідно голосувати в обмін на неправомірну вигоду та як народні депутати мають ігнорувати деякі урядові призначення. До інших тем. Сьогодні у Полтаві новоспечений очільник обласної військової адміністрації вперше говорив про свої кроки на посаді у відповідь на питання журналістів. На місці працювали і наші колеги із Кременчуцької газети. Серед іншого лунали питання, які стосуються не лише кадрових змін у області, а й нашого міста Кременчука. Отож, головні тези далі.
Які кадрові зміни плануються в ОВА? Чи вже відомі прізвища людей, які будуть обіймати ті чи інші посади?
Щодо е, кандидатур на відповідні посади заступників, хочу сказати наступне. Е, Ми зараз проводимо певні співбесіди е, з потенційними, скажімо так, заступниками е, начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Прізвища називати не буду, оскільки е, я ще, відверто скажу, не визначився. Там є дуже важливі напрямки і вважаю, що там повинні бути лише е, фахові, фахові спеціалісти.
Які рішення для Кременчука ви вважаєте пріоритетними? Чи є у вас якісь проблеми, які ви вже ознайомлені, які на місці будете вирішувати?
Ну, деякі проблеми мені е, озвучили ще на представленні представники медіа Кременчуцької, а про більш детальні, які будемо вирішувати, ну, в принципі, після моєї поїздки, для чого ця поїздка я і організував першу, подивимося там на проблемні питання, я вже своїми очима все це побачу, і потім е, вам можу вже сказати, які пріоритети в мене будуть, де ми будемо вже до- долучатися для того, щоб допомогти в тому чи іншому питанні.
Україна щодня продовжує потерпати від ворожих обстрілів Росії, і питання безпеки цивільного населення залишається критично важливим. Саме тому наша редакція продовжує перевіряти стан та доступність укриттів у Кременчуці. Цього разу знімальна група працювала у районі вулиці Керченської, а також сусідніх із нею вулиць. Як виявилося, попри майже чотири роки повномасштабної війни, місць, де можна швидко та безпечно сховатися, досі обмаль. Отож, подробиці нашого чергового дослідження та коментарі місцевих мешканців дивіться далі.
Як один, усі опитані нами мешканці вулиці Керченської та прилеглих до неї вулиць нарікають на неналежний стан підвальних приміщень у своїх будинках. За словами людей, ці підвали роками не бачили ремонту та захаращені сміттям. Особливо обурює мешканців те, що за майже чотири роки повномасштабної війни ситуація так і не зрушила з місця.
Ой, я тут живу ось на Керченської дворах, у нас нема укриття. У нас підвали ж в многоэтажках, там же ж немає куди зайти. Або в школу, так у нас же ж мікрорайон большой, або в садику, більш немає ніде.
А де ви ховаєтеся?
А ніде. В село їдемо.
А чому тут не ховаєтеся?
А де тут ховатися? От скажіть, де тут сховатися можна?
А підвали у вас є якісь?
А хіба туди можна залізти? Хіба баба в сімдесят років залізе туди, в той підвал? У вікно, таке вікно і лізь туди. І що там у тому підвалі? Завали дужче, ніж у хаті.
Это наше укрытие, это стенка коридора.
Тобто у вас немає укриття в цьому?
Нет, нет.
А підвали?
А?
А підвали є?
Ой, там такие подвалы. Мы раз туда пошли, чуть не навернулись. Вот, то с бабушкой у меня еще была. Бабушку там еле оттуда достали, добыли. Нет, э, укрытие – это коридор. Вот и все.
Зокрема, на жахливий стан підвалів скаржилися й мешканці будинків за адресами вулиця Мрії чотири та дванадцять. За словами людей, ці підвали перебувають у занедбаному стані вже давно, і в таких умовах сховатися під час обстрілів просто неможливо, особливо літнім людям та родинам з дітьми.
Якщо чесно, навіть не хочеться коментувати, тому що стан жахливий, запах там просто неймовірний. Там зайти в під'їзд і вже в підвал спускатися не хочеться. Там постійно у нас прориває каналізацію. В общем, зараз просто холодно, не дуже такий запах відчувається.
Ми перше время там зробили підвал, ходили, лавочки повиносили, води понаносили, але там же ж труби, гаряча вода. І ми оттуда.
І тільки один вихід. І треба отак нахилятися і лізти туди, в той підвал, щоб ніхто нікуди не ходить.
І один. І вже ніхто нікуди не лізе, нікуди не ходимо. Сидимо по кутках або в общий коридор виходимо.
Да.
Коти, собаки, ніхто там не прибирає, ні ЖЕК не прибирає. Ми не знаємо, за що ми платимо за утримання будинку. Це от.
Отож, чимало містян розповіли нам, що єдині доступні та облаштовані укриття в цьому районі розташовані у приміщеннях діагностично-лікувального центру номер чотири та Кременчуцької гімназії номер дванадцять. Саме сюди під час повітряних тривог змушені поспіхом прямувати мешканці навколишніх будинків.
Можна, можна он трошки то, в поліклініки.
Хоча найближче це, мабуть, поліклініка.
А ви куди ходите ховатися?
Нікуди. А чому? Ну, не знаю, я не бачу смислу, я не знаю, яке там укриття, ми там не були. Е, ну, а так, ближайше то тут або дванадцята школа.
В школі в дванадцятій є укриття.
А вам далеко туди ходити?
Ну, три-чотири хвилини.
А в якому вони стані? Всі туди пускають?
Е, Я не знаю, дітей пускають в непоганому стані. Ну, я була, коли дитину забирала. І в садочку поруч є укриття, там теж гарно. В садочок, напевно, не пускають, а в школу, я думаю, можна. Е, Там лояльний директор, він завжди попереджає. Ну, я в груповому чаті, то він каже, що можна. В таких екстрених ситуаціях вони пускають.
Тільки в школі, тільки в школі в дванадцята.
Тільки дванадцята школа, більше ніде немає.
Більше тут у нас ніде немає.
Аби перевірити стан зазначених укриттів та з'ясувати, наскільки вони справді доступні для мешканців району, спершу ми вирушили до діагностично-лікувального центру номер чотири. Втім, до сховища нас не пропустили, посилаючись на міркування безпеки пацієнтів. Водночас поза камерами працівники запевнили, укриття працює цілодобово, тож під час повітряної тривоги ним можуть скористатися усі охочі. Далі ми вирушили до Кременчуцької гімназії номер дванадцять, де нас зустрів директор закладу В'ячеслав Носкін. За його словами, як і в інших закладах освіти, укриттям пересічні містяни можуть скористатися лише у той час, коли не триває освітній процес.
Дане укриття Кременчуцька гімназія номер дванадцять розраховано на чотириста шістдесят осіб. Під час навчання, коли йде навчальний процес, ним користуються тільки учасники освітнього процесу, і воно йде закритим для мешканців міста. Але після навчального процесу, наприклад, в вечірній час, в нічний час, воно постійно відкрито, або в канікулярний, наприклад, воно постійно відкрито для всіх мешканців. Користуються останнім часом рідко, але коли були останні важкі часи для нашого міста, то користувалися повноцінно, і коли під час блекауту людей дійсно було дуже багато, дуже багато. Близько ста п'ятдесяти чоловік ми приймали постійно в закладі.
Тим часом місцеві мешканці наголошують, хоча в районі облаштовані два укриття, до них доводиться долати значну відстань. Тож часу, аби дістатися сховища під час обстрілу, більшості людей просто не вистачає. Таким чином, на жаль, навіть облаштовані укриття залишаються недоступними в критичний момент.
Ми туди поки добіжимо, дванадцята школа.
Да. Більш ніде немає.
Немає, немає сенсу ніякого.
Ліфти не роблять, з восьмого етажа спускатися важко. Тому ми нікуди не ходимо. Сюди далеко, я поки добіжу від железної дороги сюди, то мене приб'ють.
Далеко, тому ми нікуди не ходимо. Якби було якесь гарне укриття, то ми б спускалися. А так, ну, я не бачу смислу, ну, туди бігти, поки добіжиш і чи там буде ще відкрито.
Отже, минуло майже чотири роки війни, а наші можновладці таки не забезпечили належних укриттів для мешканців цього району. Тому й досі люди змушені ризикувати власним життям у той час, коли питання їхньої безпеки так і залишається без відповіді.
Цифри без емоцій, але й з наслідками для всього міста. Сьогодні на засіданні бюджетної комісії депутати розглядали проєкти рішень виконавчого комітету, ті самі, що визначають, куди підуть гроші громади і що знову доведеться відкласти. За сухими формулюваннями реальні пріоритети, компроміси і питання, які так і залишаються без однозначних відповідей. Про що домовилися та про що дискутували – далі у сюжеті.
Мільйони зі стабфонду на закриття старих боргів. Понад двадцять дев'ять мільйонів гривень депутати спрямували департаменту Ж К Г виключно на виконання зобов'язань, які місто не спромоглося профінансувати ще у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Департамент Ж К Х по галузі, в тому числі з урахуванням комунальних підприємств, завершив з кредиторською заборгованістю п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Е, Частково вже е, на минулому виконавчому комітеті було прийнято рішення в розмірі двадцять три мільйони. Ми виділили кошти на погашення кредиторської заборгованості, а саме на енергоносії.
Ще понад чотири мільйони двісті тисяч зі стабфонду виділять департаменту освіти на те ж таки погашення ще минулорічної кредиторської заборгованості. Мова про незахищені статті, переконувала на засіданні пані Михайленко. Адже, як каже, багатомільйонні кредити за програні суди перед постачальником тепла вже з бюджету сплатили.
Тобто у нас е, по нашим школам більше рішень господарських судів щодо несвоєчасної оплати за тепло не буде.
Ще у понад мільйон вильються зі стабфонду минулорічні апетити виконкому – від ремонту приміщень до ремонту автомобілів.
Крім енергоносіїв, зарплати, тут і технічне обслуговування автомобілів, шиномонтаж, обслуговування території, інтернет, сигналізація, ну, заправка картриджів, а також ремонт кабінетів частково не оплачували.
А скільки автомобілів ми ремонтували?
Автомобілі ремонт. Ну, у нас на балансі знаходиться дев'ятнадцять автомобілів, а скільки ремонтували, я зараз не готовий.
Майже двісті тридцять одна тисяча гривень вартуватиме бюджету заправка генераторів, які працюють в управлінні соцзахисту населення Автозаводського району. Як запевняють у профільному відомстві, вистачити палива має на півроку. Ще на понад один мільйон двісті тисяч гривень профінансують меблі для кількох кабінетів ЛІЛ Кременчуцька, в яких працюють експертні команди, та придбають медичне обладнання.
Це сучасне медичне обладнання, яке дозволить проводити малоінвазивні операції на органах сечовиділення, як і у чоловіків, так і у жінок. Є фахівці, обучені працювати на даному обладнанні. Тому
Понад мільйон триста тисяч вартуватиме капремонт у приміщенні ЦНАПу на Молодіжному. Ще у понад мільйон вильються зовнішні роботи, як то термомодернізація тощо. Але і то ще не все. Так близько двох з половиною мільйонів вартуватимуть роботи в укритті та облаштування прилеглої території.
Район дуже великий, наплив людей дуже великий, дуже важкі послуги, які тепер займають більше часу, до двохсот людей кожен день, тому ми там будемо розширяти цей підрозділ.
Це вже виконані роботи чи ще будуть виконуватися?
Це внутрішні роботи, лише внутрішні, які виконані.
Ще, ще будуть виконуватись, так? Да?
Ще.
Вони ще будуть, так? Да?
Розглянуть питання і відкриття ЦНАПу на Раківці. Орієнтовна вартість таких бажань близько мільйона бюджетних гривень. В рамках засідання ще понад два мільйони депутати погодили виділити на потреби прифронтових громад.
Коли у Кременчуці нарешті почнуть будувати, а де лише обіцяють – багатоповерхівки, довгобуди, вирубка дерев, модульні укриття та доля знакових міських ділянок. Із цими питаннями журналісти незалежних медіа міста звернулися до віцемера з питань будівництва Дмитра Кравченка. На особистому прийомі посадовець прокоментував затримки будівництва біля КРНУ, ситуацію з територією колишнього ринку Троїцький, довгобудом поруч і з районним судом, а також плани щодо території на Молодіжному та у центрі міста. Що з цього реальні проєкти, а що поки що на паузі? Далі у сюжеті.
Ще раніше заступник міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитро Кравченко заявляв, що на місці колишніх оптових складів біля Кременчуцького національного університету імені Остроградського наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року має розпочатися будівництво багатоповерхового житлового будинку. Втім, досі цього так і не сталося.
Там зробили геологію вони, там вони вже якісь земляні роботи, вони подавали, вони подали нам е, на е, підготовчі роботи декларацію, вона зареєстрована. А що вони там роблять за тим парканом, чесно кажучи, я не заглядав. Ну, я бачу, що е, тих складів, які були, їх вже немає. Я навіть там намагався там цеглу якусь вицарапати, подивитися, якого року забудова. Не встиг. Я думаю, що вони все дуже послідовно.
Не менше запитань виникає до території колишнього ринку Троїцький, де після розмов про грандіозні будівельні плани теж все на паузі. Тож чи є нині зрушення у цьому проєкті та що заважає розпочати роботи, цікавились журналісти.
Ні, немає. А, якісь там є дивні взаємовідносини власника з проєктантами. Власник каже, що що я буду зараз там міняти проєктанта чи щось. Тобто ми наполягаємо на те, щоб там був підземний паркінг, ґрунтових вод там немає, ну, от все просто для того, що бери і будуй. А вони кажуть, ні, ми на ту парковку, де маркетоп, ми на неї розрахуємо в містобудівному розрахунку. Ми кажемо, так робити не можна, хай шляхи рішення якісь інші, там, можливо, не, не ті, що проєктант їм запропонував, може щось там інше там намагається. Ну, чекаємо від них.
Дізнавалися медійники і щодо довгобуду, розташованому між Кременчуцьким районним судом та п'ятиповерхівкою, що на вулиці майора Борищака. Та як довго там ще височитиме лише будівельний паркан, невідомо.
Це е, приватна власність, ну, можна сказати, що там об'єкт незавершеного будівництва, він зареєстрований. Це мав побудуватись торгівельний центр, і воно Атланту і належить і по сьогоднішній день. Але він каже, ну, то коронавірус у нього, тепер війна. І він каже, ну, я, я поки що не спроможний. Він сплачує, боргів нема, доглядає за територією, все нормально, але Нічого.
Окремо журналісти поцікавилися долею адміністративної будівлі «Укртранснафти» по вулиці Перемоги, яку компанія планує продати. На сьогодні містом ширяться різні версії – від облаштування там офісних приміщень до повного знесення будівлі задля розбудови мікрорайону.
Я можу тільки здогадуватися, тобто це державне ж майно, да, державного підприємства. Я думаю, що це буде аукціон і буде продажа, і ніхто його зносити не буде. Та ну що, там зараз у них стартова ціна там неймовірна, а потім ще потратити мільйони це знести, ну там вже ніякий розрахунок арифметично не вкладається в голову, скільки ж то має тоді коштувати. Ну, будівля доволі в гарному стані. На нашого зносити, там, парковку додатково зробити, ну так. Перенести паркан або знести його, ну так. Ну, зносити ніхто, мабуть, не буде цього робити.
Нагадаємо, близько місяця тому біля зупинки громадського транспорту Героїв України комунальники зрубали зелені дерева заради нових паркомісць. Нині ж у кулуарах подейкують, що там планують встановити чергові мафи. Сьогодні ж інформацію підтвердив і віцемер. Поруч із новими паркомісцями справді планують розмістити одразу шість таких кіосків.
Дозвільне рішення є, будуть будувати, не будуть, не знаю, але воно є. Саме там, де парковка.
Під час зустрічі журналісти порушили й інші важливі для міста питання. Зокрема, де в Кременчуці планують збудувати модульні укриття за прототипом сховища в ліцеї номер одинадцять, чи триває будівництво харчоблоку в укритті ліцею номер п'ять, а також про подальшу долю викупленої колишньої автошколи на перехресті вулиць Небесної Сотні та Троїцької. Про це та інше дивіться у випуску новин вже завтра.
Флуоресцентний колір, світло і простір, що виходять за межі полотна. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка Ольги Гриценко «Експансія після образу». Це не просто живопис, це досвід, у якому картина продовжується вже у свідомості глядача. Поки дивишся на полотно, воно ніби відповідає тобі власним світлом, провокуючи після образи і змушуючи бачити більше, ніж намальовано. Чим живе сучасне мистецтво і як виглядає живопис, що не має кордонів, ми бачили на власні очі. Тож більше деталей далі у сюжеті. Цей живопис не просить дивитися, він змушує бачити. Це так про свої полотна говорить сама авторка Ольга Гриценко. Більше десяти років авторка працювала над концепцією експозиції. Перші ж відвідувачі відзначають, через різноманіття кольорів, експресію їх поєднання не одразу прочитаєш саму художницю, але найпильніші намагаються те зробити.
Кожна людина, та, яка малює, художник, ну, це, очевидь, його суть. Він не може інакше. А там от деякі роботки є, он зелененькі є, та? А в основному красень, красненьке. І от на вигляд художниці дуже миловидна, дуже ніжненька. Но всередині це дуже вольова, сильна е, така керівник. Що і маємо на виході. Так що мені дуже подобається, я маю задоволення від побаченого.
У краєзнавчому музеї, де відкрилася персональна виставка «Експансія образу» художниці Ольги Гриценко, відтепер кожен може зануритися у простір, де картина не завершується рамкою, а тільки починає свій шлях. Ці кольори у свідомості глядача можуть малювати найрізноманітніше. Флуоресцентні ж кольори працюють не як декор, а скоріше як імпульс. Сама ж мисткиня, відома українська художниця, членкиня Національної спілки художників України, очільниця творчої спілки Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України, засновниця та кураторка міжнародного мистецького проєкту конкурсу «Трієнале Артнова» Ольга Гриценко розповідає, ці роботи потребують чимало часу. І тут мова не лише про саме творче втілення, а й про осмислення робіт самою художницею, у якій колись боролися любов до архітектури та до фарби. Останні, як бачите, перемогли.
Я шукала, я, ну, як кожен художник шукає, шукає свій стиль. Мені здається, що я лише то, трошки доторкнулася до того, що я ну, почала щось розуміти і щось зможу зробити далі. Я сподіваюся, що я зможу, тому ідеї ще багато ідей, і кольорових, і технічних різних, і філософських в тому числі.
Як розповідає художниця, чималій кількості робіт вона дала життя вже під час війни, бо так переосмислює та переживає події в Україні, які не мають тебе не торкатися. Ну а саме полотно – лише своєрідна точка входу, констатує художниця. Далі маршрут прокладають світло, простір та, звісно ж, уява. Кожен, хто зупиняється перед роботами, мимоволі стає таким собі співавтором, бо вже сам на свій розсуд переосмислює побачене. Ну а свідомість створює власну версію або ж паралельний живопис. Одна із останніх робіт мисткині – ще один тому доказ. Ось так пані Ольга пропонує відвідувачам виставки взяти участь у дослідженні сприйняття, якщо точніше, після образу.
Є от тут біле полотно з червоним квадратом, ми побачили, це така модель, з чим доводиться працювати художнику. На прикладі лише одного червоного кольору. Це те, як реагує сітківка ока нашого на кольори. Дивлячись на червоний квадрат, у вас у мозку з'являється цей післяобраз. І нашому підсвідомому для того, щоб врівноважити ці контрастні кольори, ну, відбувається певна робота. І після того, як вона відбулась, наступає стан спокою.
Вже відвідувачі виставки констатують, для них рух між картинами як подорож без карти. А ще жодних правильних чи невірних трактувань побаченого у яскравих роботах вони не шукають, лише довіряють особистим відчуттям та насолоджуються мистецтвом.
Взагалі дуже абстрактно і цікаво.
Я взагалі теж люблю малювати, і мені справді дуже подобаються такі яскраві барви. Як художниця вирішила передати от осінь саме, взагалі, ну, мені дуже подобається таке.
Тож нова експозиція, що працюватиме у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, це не просто про картини, це привід пошукати нові сенси для самого себе. Згодом роботи пані Ольги побачать і у інших містах – у Полтаві, Горішніх Плавнях та Києві. Виставка ж у Кременчуці працюватиме з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти без обідньої перерви. Вихідні дні у краєзнавчому музеї – понеділок та вівторок. Вхід безкоштовний. Що ж, є нагода відвідати Кременчуцький краєзнавчий музей, адже у його залах нині працює не одна експозиція. Далі про погоду на день завтрашній. Так у Кременчуці має бути переважно хмарно, опадів не прогнозують. На термометрі морозні температурні коливання у межах відміток мінус вісім вночі, мінус п'ять вдень. Вітер північно-східний до трьох з половиною метрів за секунду. Поки низькі температури не відступатимуть, а навіть навпаки, наступного тижня стане ще прохолодніше. Нехай навіть за морозних температур вас зігрівають теплі розмови та приємні думки. Залишайтеся із телебаченням вашого міста, підписуйтеся на наші соцмережі, там ще більше цікавого. Ну і нагадую, якщо маєте про що розповісти громаді, телефонуйте за редакційним номером. Ваша історія цілком може стати підґрунтям для журналістського матеріалу. Щасти!